Є така дуже крута штука, вона розкрита у казках. Я думаю, ви пам'ятаєте такий сюжет, коли чоловік біжить визволяти принцесу, і на своєму шляху він зустрічає дракона. І цей дракон якось там оберігає цю башню, в якій сидить принцеса на верхівці цієї башні. Тож, якщо ми з вами зараз це роздивимося, ці всі символи, то ми з вами побачимо, що чоловік не зможе дістатися до піку своєї насолоди, а це принцеса сидить на верхівці башти, якщо він не зможе подолати дракона. Подолати дракона – це не значить його прибити, якщо ми цей символ будемо роздивлятися. Подолати дракона – це знайти з ним контакт. Бо є момент. Справа в тому, що дракон і принцеса – це дві іпостасі однієї жінки. А якщо чоловік не зможе знайти підхід до дракона, який живе в жінці, якщо жінка не зможе показати свого дракона чоловікові, то цей справжній контакт, який приведе їх до піку насолоди одне одним, і я зараз не тільки про секс, він не станеться. Тому жінкам я би хотіла порадити наразі розвивати свою агресію, вміти нею користуватися, а чоловікам не боятися цієї агресії, а йти з нею в контакт, приборкати цього дракона. І тоді ви зможете достатися своєї принцеси і бути щасливими.